Днями український художник, професор Київського національного університету технологій та дизайну Євген Гула завітав у гості до юного художника Данила Ноздрі, аби оцінити його нові художні роботи. Познайомилися ж два митці більше місяця тому у Київському музеї Марії Заньковецької, де проходило відкриття Данилової шостої персональної виставки картин «Україна переможе». Тоді пана Євгена запросили на презентацію друзі. Сказали, що він побачить живописні роботи дуже талановитого хлопця, внучатого племінника всесвітньо відомого французького імпресіоніста, уродженця Києва Сергія Чепика. І дійсно, професор Гула був вражений глибиною та професіоналізмом побачених Данилових полотен. Він довго роздивлявся картину «Життя», котра напередодні отримала перше місце на міжнародному конкурсі розмаїття кольорів у Парижі. А потім виголосив: «Я багато років викладаю теорію кольористики в університеті, вчу студентів нанесенню комбінацій фарб на полотно, а треба просто їх привезти на цю виставку та показати Данилову картину «Життя». І ось Євген Гула вже роздивляється нові полотна Данилка у нього вдома та дає свої цінні настанови.
Данчик, я, по-перше, як побачив оцю твою роботу, мене дуже захопило твоє бачення, твоє мислення філософське. От. І ти знаєш, молодчин, я би ще хотів тобі побажати, щоб ця одна робота була як центральна і зроби з неї триптих. Триптих в такому стилі, щоб це не було одна випадкова така, розумієш, Данчик? От, і зроби. І тут цілий цикл посвяти отакому, в такому плані. Цілий цикл, не одна, 10 зроби, ну 15 зроби, ну може бути 20 зроби, а там лишиться десяток бомбезних. Розумієш мене? Зроби так, тому що вона, от цей його підхід, він заслуговує того. Віриш, що ти, коли потім тобі буде, колись, дай Бог, і 100 років буде, і ти згадаєш, що ти зробив від душі, емоційно і в такому своєму віці. А ти будеш нашого часу потрясаючий талановитий художник, який ти зараз і є. Зроби цикл «Зелена печера». Цикл роби. Ну буде потрясающе. Розумієш? І так ти будеш не випадковий, тебе будуть пізнавати. Ну, це ж Данчик, це ж він, це ж Данчик. Цикл, розумієш мене? От, а так одна така чудово. Роби циклами. Розумів мене? Буде отак. Так що творчих успіхів і буде, я собі уявляю, ми заходимо в залу, як колись Куїнджі зробив роботу, значить, «Місяць над Дніпром», <clears throat> то він спеціально робив так, щоб коли виставковий зал, щоб світло спеціально було таке, яка символізує ото цей задум. А в тебе будеш цикл такий, і ти будеш в зал буде, зробиш зал, ти скажеш, що мені потрібно, щоб на цьому залі зелена печера, щоб нам вона дивилася.
Там тобі треба буде один світло для майстерні, тобто для виставкового залу, а тут другий, і ти будеш бомбезний на весь світ.
Про творчість Данила розповіла і його мати Олеся. Згадала, як він тільки робив свої перші спроби у живописі. Сьогодні до вас приходив відомий художник додому, дав позитивну оцінку вашому сину, його роботам. А розкажіть, які картини вам подобаються з останнього?
З останніх картин він їх почав малювати у вересні після початку війни. І я дуже хвилювалась, коли він взяв кісті, і от мені хотілося, от я хотіла дізнатися, от що він намалює. І коли він намалював свою першу картину, вона була дуже яскрава, «Сонце над лісом», я зрозуміла, що перемога не за горами. І всі інші картини, які він намалював після вересня, ну це для мене, знаєте, знову ж таки, я до цього пишалась і розуміла, який талант має мій син, але от те, що він почав малювати з вересня, після того, як почалась війна, для мене це було от, ну, чудо і відкриття. Він вийшов на новий рівень. І от ви зараз бачите картину «Важкий шлях до перемоги». Він буквально от декілька днів тому намалював. Ну, це фантастика, тому що ці кольори, які він використовує і як він використовує, тобто він взагалі не боїться працювати з фарбами, і як він їх комбінує. В кожній картині люди бачать щось своє. І воно завжди визиває таку бурю емоцій. Знаєте, людина і відпочиває в цей момент, і якось кудись в неї входить, щось своє бачить. Ну, це як, знаєте, як арт-терапія. От зараз якраз під час війни це дуже важливо. І для мене от всі картини мого сина, не тому, що це мій син, а просто я от на ці картини дивлюся, як, от, ну, от як якщо я прийшла на виставку якогось художника. І я просто, ну, у мене нема слів. Тобто у нього не просто картини, вони мають філософський підтекст. Тобто вони, я гадаю, що у нього, ну, прямий зв'язок з космосом. Знаєте, у художника він повинен бути. То у нього це є дар, і я йому бажаю всього найкращого. Я їм дуже пишаюсь, і хай він Ну і надалі всіх нас радує, і Україну, і світ. Хай світ побачить, яка талановита дитина народилась на цій землі.
Наприкінці зустрічі Данило теж сказав кілька слів про свій новий художній доробок, який високо оцінив поважний професор Євген Гула. Дань, сьогодні ти показував нові свої полотна. Розкажи про це.
Я ці картини намалював за останній місяць. І на кожній моїй картині є сонце. Сонце — це віра в нашу перемогу. І обов'язково ми переможемо. І мені постійно сниться сони, і я малюю сон свой. Вот это сон мой. Чарівний сон. Ну, піраміда чарівна. І ще один є. Жовта.
Угу. Ти вважаєш твої сни віщі, так?
Так, вважаю вічні сни мої.
Тобто це перемога наша, так?
Так, це наша перемога.